Вітаю, друзі! Для тих, хто нещодавно зустрів нового партнера, давайте подивимося аналіз ваших стосунків. Отже, перша карта – характеристика стосунків, друга карта – сумісність партнерів, третя карта – саме щирі почуття, тобто те, що людина дійсно відчуває. Далі наміри партнера нового. Потім п'ята карта в нас буде, як будуть розвиватися стосунки в майбутньому. Шоста – результат стосунків і порада для вас. Отже, ви, ви чомусь знаходитеся в ситуації, коли вам дуже складно, коли ви взяли на себе дуже багато і тягар цих обов'язків якось дуже вас гнітить. Це питання закривається, ви вже вирішуєте його, ну вже ось-ось або майже вирішили, але це ще складно. Можливо, це складні стосунки в минулому і впливають на вас не зовсім позитивно, тому що ви тут показуєтеся як королева мечів. Жінка, яка більш включає логіку та розум, а не почуття та емоції. Тому щодо стосунків ви можете просто не проявлятися до партнера, до нового партнера. Щодо сумісності, ну тут випадає король жезлів, людина досить активна. Якщо він забажає бути з вами і проявитися до вас, то його нічого не зупинить. Це енергія вогню і, ну, як би там ви проти не були, чи наскільки б ви не були стомлені, на побачення ви прийдете, тому що чоловік може приїхати до вас і, ну, стояти під дверима з букетом квітів, так? Тобто це людина, яка досягає того, е- досягає своєї мети. Якщо це ви, то він буде досить, досить енергійно до вас проявлятися. Тому сумісність, ну, у вас є шанс на початок нових стосунків, нових гармонійних стосунків. Саме завдяки тому, що чоловік буде більше проявлятися до вас, оскільки ви тут більш в холодних енергіях. Щодо справжніх почуттів партнера до вас, ми розглядаємо саме нові, нагадую. Тут людина шукає себе, тут людина, яка шукає нові стосунки, тут людина, яка хоче зрозуміти, хто саме йому потрібен. Людина, яка вже має досить великий життєвий досвід.
має свої принципи, якісь установки, якісь минулі стосунки і висновки з цих стосунків. Тому тут мудра людина така, яка просто так діяти не буде. Хоча перша карта показала, що це дуже активний енергійний чоловік в житті. Перш ніж до вас проявлятися, він все добре обміркує, чи саме це його мета, чи саме ви та жінка, яка йому потрібна. І от коли він вже проявиться, давайте подивимося наміри. А наміри тут дуже хороші, тут справедли... карта справедливості випадає. Наміри дуже хороші, людина готова з вами до сімейних стосунків навіть. І е, тут не буде ні обману, ні зради, нічого. Людина, а, знаєте, як вже, вже прожила певну частину свого життя, і тому його цікавить саме надійність, стабільність і впевненість в завтрашньому дні. Щодо як будуть розвиватися ваші стосунки, поволі. Тут карта помірності, гармонійно, збалансовано, дуже так, знаєте, плавно, то туди, то сюди може бути, якось, але дуже щиро, дуже красиво, дуже ніжно. Ну, досить так романтично, але людина не буде вас, ну як, напрягати своєю присутністю. Щодо того, що буде в результаті ваших стосунків, випадає карта сонечка. Ну, тобто, як ви забажаєте, так і буде. Е, мені здається, це чудово. Тут двоє людей намальовані, двоє діток, якщо бути точнішою. Обоє дуже радіють, обоє щасливі, обом весело, спокійно, гармонійно, вони почуваються легко. Дуже хороша карта на результат ваших стосунків. Щодо поради, якщо у вас була ситуація трикутника, що ранило вам серце, або будь-яка інша ситуація, яка, ну тут швидше за все трикутник, щас, одну хвилиночку, імовірно. Можливо, в когось якесь інше, інше питання було в колишніх стосунках, що не принесло вам щастя і радості, так? Що змусило вас стати холодною і розсудливою в енергіях жінкою.
Не несіть ці, цей досвід в нові стосунки. Не потрібно цього. Тут чоловік дуже мудрий. Чоловік дуже мудрий і дуже такий, він, знаєте, як принесе світло у ваше життя. Він, коли ви будете поруч, вам буде легко, спокійно, надійно. Це будуть дуже... Після тієї важкості, яка у вас була, це будуть дуже хороші стосунки. Ви зможете розслабитися і почуватися безпечно. Тому не переносьте досвід колишніх стосунків в нові. Цього не потрібно робити. Ось така порада карт для вас. Думаю, розклад вам е, сподобався, тому що дуже хороші енергії, і чоловік мудрий, і дуже активний, і, можливо, навіть красивий, тому що король жезлів – це той чоловік, на якого заглядаються жінки. І стосунки по помірності дуже такі янгольські, знаєте, коли сидите на хмаринці і ніжками бовтаєте туди-сюди вдвох. І сонечко, коли вам дуже добре, затишно і комфортно. Ну, просто чудовий розклад. Маю надію, у вас все буде чудово і хай все здійсниться добре, що ви приймаєте. Всього вам найкращого і до зустрічі на каналі.